Саша, вітання мої. Калейсіс. Так узбецькою буде як справи.
Да, нормально справа. Як справа, так и слева. <laughs> Все нормально.
Багато вже слів узбецькою вивчив?
Ну, нужное только.
Футбольні.
Не, не футбольное. Ну, те, когда надо кому-то что-то грубо ответить, то я понимаю.
Супер, про це і поговоримо. Ходімо.
В Украине у нас такой более силовой футбол, такой э, более интенсивный. Здесь он такой более спокоен, как бы более вроде, может даже так сказать, техничнее.
Сказати, що він вмить адаптувався до місцевого футболу, не перебільшити. Перший же матч за Бунедкор відзначив голом, надалі не спинявся. Увесь дві тисячі тринадцятий рік. А от до узбецьких традицій таки довелося звикати.
За день до игры всегда на заезде вечером на ужин плов. Я сам поначалу приехал, удивился. Ну, на перед каждой игрой у нас э, свой повар готовит постоянно плов, э, все на костре готовится. Мы идем с тренировочки, видим, он уже все это готовит. Все красиво, на выезды с нами ездит, то же самое и на выездах делает, как бы.
Окрема тема – місцева валюта, узбецькі суми, а точніше їхня кількість. Як від такого і бути байдужим?
Может, на ужин и не хватить. Тысячоночек. Ну, это девяносто долларов. Один раз мне дали зарплату э, в суммах. Жена с детьми была в гостинице. И я как раз привез, и на тележке мне привезли, с багажника выгрузили, короче, четыре мешка. Привезли, и жена говорит, с дочкой, говорит, давай высыпем на кровать, сфотографируем. Они высыпали, их не видно.
Він застав ще ті славетні часи Бунедкора, хай вже і без розкручених зірок у складі, але й з тими особливими умовами і спогадами.
Когда они здесь были, то здесь был просто узбекский Челси. Приезжал ЭТО, который, шеф, который эту команду создавал и который все это делал, просто приехал, он две машины подарил, там, а машины там, одна Феррари, один Мерседес, там последний. Спрашивает его ЭТО, куда, в какую страну тебе? Мне туда. На, пожалуйста.
Золота ера Бунедкора – це Луїш Феліпе Сколарі, якому за чутками платили дванадцять з половиною мільйонів зелених щороку і, звісно, не безкоштовні майстер-класи від Мессі та Кріштіану Роналду. Але згадка про перебування бразильця Рівалдо все ж лишається особливою.
Ривалдо, когда летел назад домой, у него здесь столько было людей, Только за билеты заплатили семьдесят две тысячи долларов. Назад это только в одну сторону. Можете представить, как, как было здесь? Просто был шоколад.
Іран, Японія, Саудівська Аравія, Таїланд. І це далеко не увесь список, де він побував, погравши у місцевій азійській лізі чемпіонів.
В Китае вышли на разминку за сорок минут полный стадион. пятьдесят пять тысяч сидит, еще как раз вот эти вот ви ар, вот эти дудки.
Вувузели.
Они как начали вувузелить этим, мы вышли, мы только принимаем мяч, эти пятьдесят пять тысяч как завувузелит, ядрит налево.
На рівень зіркового Рівалдо українець не претендує, живе в готелі, запевняє, не скаржиться. Дорогою до номера ділиться особливостями узбецького літа.
В том году жарко было вообще труба.
Та?
В этом,
Жара Ташкент є вислів.
но в этом году не так. В том году мы играли шестьдесят три.
Та? Скільки було? На сонці.
Да. Да что тут показывать? Одна комната, вон, заходите. Самаркандские лепешки у меня уже лежат два месяца.
А ну.
Уже, они уже не самаркандские, а я не знаю какие. Это друг мне привез, и они лежат, вот это я никак их не довезу никуда.
Ага. А їх можна їсти?
Не, уже нельзя, <laughs> уже их надо выкинуть. Но я не могу, у меня ничего, мне все надо здесь. Вот это все, все в этот беспорядок.
Да.
Я этой женщине сказал, что ничего не трогать, ничего не убирать. Я нахожу то, что мне надо.
Нинішній Бунедкор без підтримки попереднього власника-мільярдера, але й з усіма надбаннями. Вісім тренувальних полів, база дитячо-юнацької академії – все поруч зі стадіоном. Подейкують найкращим не лише в країні, а й в усій Центральній Азії.
Посмотрите со стороны, я думаю, как бы это, этим все сказано. С виду очень, очень приличный и, и в середине э, очень красиво, уютно и по достоинству вы оцените это.
Оцінити стадіон, а в ньому рівень гри нашого нападника була нагода наступного дня на домашньому матчі Бунедкора проти аутсайдера чемпіонату клубу Согдіана. От тільки враження для нас виявились неповними. Це чомусь вже стало звичною для цього чемпіонату Узбекистану картиною. Найкращий бомбардир минулого сезону Oleksandr Pyschur більше часу проводить не на полі, а на лаві запасних. Подейкують, це пов'язано з приходом нового головного тренера. І можна було б зрозуміти, мовляв, тренер дає результат. Але за три тури до завершення сезону минулорічний чемпіон Узбекистану Бунедкор чомусь на четвертому місці в турнірній таблиці.
Другу команду з кінця турнірної таблиці господарі на силу перемогли один нуль, а наставник Бунедкора знову випустив українця аж наприкінці матчу. М'яч до нападника доходив нечасто, може, саме тому тишу ледь заповненого стадіону і розривали його емоції.
Честно, уже домой хочется. Еще такая же ситуация в команде непонятная у нас, такая обстановка, ну, не фонтан, скажем так. Такая лебедь, рак, рак и щука.
Йому вистачило лише два сезони, щоб вийти на п'яте місце у загальному списку голеадорів клубу. До чистої третьої позиції лише п'ять м'ячів. Але от чи залишиться українець в Uzbekistan – велике питання. Його контракт до грудня дві тисячі чотирнадцятого. А от хочеться, бодай серед бомбардирів Бунедкора, але побачити нашу людину і в компанії знаменитого Рівалдо.